Визначте найбільше від'ємне значення а, для якого має корені рівняння. У нас синус π навпіл знаходиться у межах від мінус одного до одного. Значить, х квадрат мінус вісім а х плюс шістнадцять а в квадраті плюс один також знаходиться від мінус одного до одного. Візьмемо, знімемо одиницю. Тут стоїть формула скороченого множення х мінус чотири а в квадраті. Значить, ну, більше мінус двійки ми не розглядаємо квадрат. Менше також нуля не може бути, значить х мінус чотири а дорівнює нулю, тобто х дорівнює чотири а. Ну, а підставляємо звідси замість х в наше рівняння. Тобто синус π помножити на чотири а поділено на два повинно у нас дорівнювати х квадраті мінус вісім а х плюс шістнадцять а в квадраті плюс один. І замість х ось сюди ми підставимо сюди чотири а. Тобто синус два пі а дорівнює шістнадцять а в квадраті мінус тридцять два а в квадраті плюс шістнадцять а в квадраті плюс один. Ось у нас все знищилось. Синус два пі а дорівнює одиниця, два пі а дорівнює пі навпіл, це частковий випадок, плюс два пі ка, яка належить z. Скоротимо все на два і отримаємо, що а дорівнює одна четверта плюс к, к належить z.
Ну, якщо k ми підставимо, щоб було від'ємно мінус одиниця, ну, то найбільша у нас буде відповідно дорівнювати мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих.